З нами зараз Сергій Кузан на прямому зв'язку. Це голова Українського центру безпеки та співпраці. Наші вітання вам, пан Сергію.
Вітаю вас.
Які, на вашу думку, в першу чергу можуть бути ці спільні рішення, які допоможуть нам і стануть противнику кісткою смертоносною у горлі? Якщо можна, попунктно, тому що мова ж тут не тільки про безпекову складову йде.
Ну, мова йде про те, щоб забезпечити на сьогодні Україну всім необхідним. І, звичайно ж, в цьому плані ми вітаємо ініціативу наших європейських, в першу чергу, партнерів, які мають єдиний ресурс, за яким Європа переважає Росію. Це гроші. Отже, гроші потрібні для того, щоб закупити достатню кількість військового обладнання, зброї в найбільшої військової економіки світу, це Сполучених Штатів. І, звичайно ж, для цього потрібно збільшення саме військових бюджетів, оборонних бюджетів і координацію цієї допомоги. Тобто, щоб ініціативи України виконувалися вчасно і в повному обсязі. Оце та головна проблема, з якою ми стикаємося протягом, фактично всіх 3,5 років нашої війни. І мова йде про те, щоб нарешті і Сполучені Штати, і представництво їхнє в НАТО в європейській частині нарешті відлагодили ось ці логістичні ланцюжки, коли не буде в нас обмежень і зброя буде постачатися, ну, власне кажучи, як я сказав, вчасно і в повному обсязі. Для цього потрібно, щоб не лише розбудувати інфраструктуру в Європі, але також і в Україні. Тому, ну, безперечно, просто кажучи, якщо Європа знаходить 10 мільярдів обіцяних на закупівлю американської зброї, отже, вона повинна знайти і цих 10 мільярдів для того, щоб подвоїти наш оборонно-промисловий комплекс. Грубо кажучи, не повинно бути у воюючій Україні під оборонних підприємств, які займаються виготовленням зброї і виробничі потужності яких не завантажені. Тобто це абсолютно нонсенс, коли ми несемо і тягар війни, і, крім того, змушені самі, тобто ми готові самі продукувати зброю, дрони, обладнання, але при цьому всьому нам, звичайно ж, потрібні західні інвестиції. І повинні вони відбутися в короткий термін, ми це розуміємо. І що ми це розуміємо, що в короткий термін ми повинні отримати від Європи те фінансування, яке завантажить наші потужності. Це є надзвичайно важливо, і ми на це дуже розраховуємо.
Поки що йдеться про півмільярда доларів від Швеції, Норвегії і Данії, аби ми могли купувати, або вони для нас купувати американську зброю.
І Володимир Зеленський каже, що така підтримка партнерів, вона, звісно, стане основою для довгострокової безпеки. Цитата далі.
Це дуже сильна ініціатива, яка значно збільшує наш потенціал захисту життя. Вчора 500 мільйонів євро від Нідерландів, тепер ще рішення на півмільярда доларів. Це буде відчуватися, і це буде хорошим прикладом для інших країн НАТО, щоб посилити зв'язки між Америкою та Європою в контексті безпеки і щоб гарантувати захист від російських ударів. Володимир Зеленський, президент України.
Пан Сергію, а тут велике питання у тому, що те, з чого ви почали, що має бути завантажене українське виробництво. І от європейському партнеру потрібно вирішити, така, що перше, зброя, то яка різниця чия і чиє виробництво, для нас є, для них немає. А в іншому сенсі, з іншого кута зору, давайте подивимося на це в розрізі, яким має бути оцей збройний пиріг, що в тому збройному пирогу має бути питомо українським, що має бути американським, ну, окрім патріотів, бо, а що ще? Тобто, де ми точно можемо, якщо не замінити іноземного виробника, то отримати партнерське виробництво?
Ну, тут треба сказати, що є небагато видів зброї, яка є на сьогодні незамінною. Тобто, звичайно ж, ми говоримо про патріоти, про ракети до патріотів, тобто всі ті, ну, проти ракет, а проти балістики. Це те, що ми не можемо на сьогодні, ну, в достатніх об'ємах отримати від наших європейських партнерів. Ми говоримо про, звичайно ж, розвідувальну інформацію, тобто, ну, тут це, звичайно, рішення Пентагону. В усьому іншому на сьогодні Україна є лідером по, власне, <laughs> в тій війні, яка в війні нового типу, з масовим використанням саме дронів усіма, навіть найменшими піхотними підрозділами. І саме який дрон, якого типу і в якій кількості знаємо лише ми. І, до речі, і технології, і виготовлення, і вдосконалення цих дронів на сьогодні Україна має такі, які європейські виробники їх просто-напросто не мають. Отже, питання в тому, щоб повторити, ну, скажімо так, успіх Росії, те, в чому вона сильна, а саме в масштабуванні вже готових існуючих напрацювань. Так от у нас досить багато різних типів під різні задачі різноманітних безпілотників і повітряних, і наземних роботизованих комплексів, і морських, і навіть підводні є розробки. І при цьому всьому ми повинні мати виробничі потужності, повинні мати фінанси, тобто ми повинні отримати спроможності для масштабування хоча б вже тих напрацювань, які у нас сьогодні є. В усьому іншому можна, звичайно, займатися спільними виробництвами в європейських країнах, і це те, що ми робимо з багатьма країнами, і Чехія, і Бельгія, і Нідерланди. Тобто, ну, тут дійсно є Наші технології, наш досвід війни, він на сьогодні дуже активно вивчається нашими європейськими партнерами, і також спільні виробництва в цих країнах вони також повинні бути. Тобто наша війна, вона є настільки велика, що весь об'єднаний оборонно-промисловий комплекс Європи на сьогодні не в змозі закрити в повній мірі запит, необхідний для того, щоб ми переломили в цьому плані росіян. Якщо говорити вже суто про бюджети, то погляньмо. Російський бюджет на рік складає близько 200 мільярдів, тобто 150 офіційний, ну і ще тіньовий бюджет, тобто їхніх федеральних суб'єктів. Отже, і ми повинні отримати аналогічний, а то і більший бюджет, тому що ми не така велика країна, як Росія, і, звичайно ж, витрата наша повинна бути більшою.
Пане Сергію, тут сьогодні агенція Associated Press написала про альянс, мовляв, НАТО розпочинає координувати регулярні та крупномасштабні постачання озброєння в Україну. Не до кінця розумію, а що змінюється тепер? Швидкість змінюється, якість змінюється, обсяги пакетів змінюються, чи все комплексно, чи нічого не змінюється, просто міняється суб'єкт?
Так, справді цікаве питання, тому що ну, і тут треба сказати, що дійсно ми пережили таку величезну трансформацію, коли від ініціативи «Рамштайн» і отих робочих груп, які були в рамках цієї ініціативи, ми перейшли вже до інституцій. Отже, на той час справді Америка не бажала брати на себе лідерство у нашій війні. Усіляко лунали заяви, що НАТО в жоден спосіб не буде втягуватися у нашу війну, і не можна асоціювати НАТО, допомогу України з Україні зі структурами НАТО. Для цього були створені ну, ось ці такі тимчасові квазіструктури, як «Рамштайн», як робочі групи, тобто коаліція, там танкова, дронова і інші коаліції в рамках цього «Рамштайну». І ось зараз, нарешті, оті практичні механізми постачання Україні зброї, взагалі допомоги, накладаються на інституції, які існують вже десятками років. Тобто це є інституції Північно-Атлантичного блоку. І, звісно ж, вже ті самі генерали, ті самі об'єднані центри, командні штаби, які і бази НАТО, які діють, існують, і вони фактично, ну, розгортали, вони забезпечили розгортання. Подивімося хоча б на Польщу, на Румунію, де значно виросли натівські потужності, на країни, на скандинавські країни, такі як Швеція, такі як Фінляндія. І отже, тепер настав час, щоб всі ці потужності дійшли і до України. Тобто в цьому плані, звичайно ж, це є великий плюс. Але якщо говорити про глобально, чи щось відчув, чи цю зміну відчув солдат на полі бою, то ні. Принципово інших рішень в логістиці, в підходах немає. Однак дуже добре, що нарешті ми стаємо єдиною системою оцієї великої натівської логістики.
Повітряні сили України зафіксували швидкісну ціль на Сумщині в напрямку Чернігівщини. Це питання безпеки. Маємо подбати, власне, про неї. Київська область, повітряна тривога. Поки що в самому Києві не оголошено, але слідкуємо. Чернігівська, Сумська область, загроза з неба, загроза артобстрілів Харківська і Дніпропетровська області. Традиційно Луганська і Автономна Республіка Крим червоніють від повітряної тривоги. Ще про те, що летить, але більше не стане летіти нам з неба. Су-30 російський в нуль. Ще три літаки Су-24 пошкоджені. Питанням від 35 до 50 мільйонів за кожну штуку. Це наслідок удару наших сил оборони Служби безпеки України по військовому аеродрому Саки в окупованому тимчасово Криму. Збитки значні, але питання у тому, як це повпливало на авіапарк, пане Сергію. Ми ж говоримо, що у них і так було до стобіса всякого різного летючого озброєння. Ми говоримо про те, що так, у них не вистачає деталей, але тим не менше, що у них залишилося з робочого?
Ну, ми говоримо тут про тактичну авіацію, то треба розрізняти, тому що коли в попередню операцію СБУ «Павутина» було вражено близько 30% їхньої стратегічної авіації, тобто ось та далекобійна ракета і ось ці найбільші їхні літаки, то звичайно ж, що ураження кількох одиниць Су-30, ну, воно в абсолютних величинах воно не суттєве, тому що близько, якщо говорити про Су-30 з модифікаціями Су-35, то близько 100 одиниць цієї тактичної авіації, яку росіяни можуть використовувати. І тут кілька одиниць, це невеликі цифри, але головне те, що ця авіація, вона розосереджена. І аеродром в Саках – це основне летовище Кримського півострова. І я би тут хотів лише наголосити на комплексному підході наших сил оборони, тому що перед тим уражений на півдні, на окупованій частині Запорізької області С-300. Перед цим також був уражений «Панцир», який прикривав це летовище, якраз спецпризначенцями Головного управління розвідки. І зараз ми бачимо ще чудову операцію, я би так сказав, міні-павутина, коли справді основний аеродром, а він є завжди був дуже захищений, найбільше захищений із усіх летовищ Кримського півострова. Нарешті ми продемонстрували, дотягнулися і завдали ну, дійсно великих збитків, тобто дійсно від 35 до 50 мільйонів лише за одну одиницю. Однозначно, що ця операція успішна і вона окупилася вже в кілька разів.
Пан Сергію, а про що свідчить і про що заявляє ураження декількох об'єктів на аеродромі у Сочі, який не тільки цивільною авіацією їхньою використовується, там армійці так само присутні?
Так, справді, тому що уражені якраз склади зберігання їхніх паливно-мастильних матеріалів, і мова йде якраз про те, що оцей летовище у Сочі – це удар по їхній логістиці. Взагалі ми бачимо, що останнім часом якраз логістика є основною ціллю наших сил оборони. Отже, залізниця або летовища. І летовища в цьому плані є, якщо залізниця, то це є постачання фронту. Звичайно, ми перебиваємо логістику безпосередньо фронтову, а от летовища – це мова йде якраз про взагалі про розбалансування Російської Федерації. І от якщо для будь-якої європейської країни, і для України в тому числі, летовища не відіграють такої великої ролі, то для такої великої країни, як Російська Федерація, а особливо в час війни, коли потрібно швидко перекидати там велику кількість, в тому числі військової продукції, ураження будь-якого, взагалі зупинка, навіть якщо навіть загроза ураження, взагалі зупинка будь-якого аеропорту, аеродрому, вони всі, це означає, що на певний час справді розбалансовується вся система комунікації цілого регіону, в даному випадку південного регіону, і Сочинський аеропорт є якраз одним із головних інфраструктурних об'єктів. Ну, а тут ми говоримо не лише про загрозу зупинки, але фактично і про ураження. Тобто в комплексі це все призводить до зниження боєздатності південного угрупування російських окупаційних військ.
Пан Сергію, вам спасибі. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці, був із нами.
Дякую вам.